Зараз ми порівнюємо польську долоню Зевс з англійською долонею Кові. Польська долоня одна з самих найсильніших долоней на ринку, тому що вона дуже сильно зжимає, її сила зжаття сто п'ятдесят два ньютона. Порівняно з Кові, да, це приблизно п'ятнадцять кілограмів.
Це п'ятнадцять кілограмів приблизно.
Порівняно з Кові, то це відчутно сильніше. По захисту, хоч і в Кові є невеликий захист ай пі сорок чотири, який дозволяє захистити від бризок, в Зевса, на жаль, такого захисту немає, тому він повністю боїться води, навіть маленьких крапель від дощу.
Тобто йому потрібна додаткова рукавиця.
Так, йому потрібна додаткова рукавиця. Від дрібних, дрібних крихт або частинок він не заб'ється, він буде працювати.
І там,
Можна буде легко прочистити ці механізми, які знаходяться тут всередині.
якщо його не зажує там всередину.
Якщо його не, не зажує. По силі навантаження Зевс також може витримувати дев'яносто кілограмів в упор, на підняття може витримувати двадцять кілограмів.
Як ми бачимо, тут немає у неї е, поворотного механізму в кісті.
Згинання і розгинання так, в цій долоні немає.
Да.
І також серед мінусів в цій долоні це те, що палець механічно потрібно перемикати його.
Нехай.
Щоб в різні хвати, наприклад, з кулака перейти в ключ, потрібно буде механічно перемкнути і також м'язами
Ну, зажми. Зажми, покажи, як це відбувається.
ось хват ключ.
Угу.
І щоб вернутися назад в кулак, потрібно переключитись і також закрити.
Це у нас шестиканальна кість, правильно?
А, так, серед плюсів це те, що ця долоня шестиканальна і також може бути двохканальною. Тому вона за принципом роботи дуже нагадує таску, з якою зараз Олександр. Але по ціні вона в три рази дешевша, ніж та сама таска. Зевс коштує вісім тисяч доларів, а Кові в нас коштує двадцять чотири тисячі.
У нас двадцять чотири тисячі. Тобто суттєво дешевше. І по функціям, по функціям, ну, функції близькі, хоча ця переважає в силі. Але є мінуси в тому, що вона не захищена і у неї механічний палець, правильно? І немає е, цього механізму згинання е, самої кісті.
Так.
Е, також у неї немає ніяких екранчиків, кнопочок, вона чисто управляється електронним шляхом.
Але серед плюсів також можна виділити те, що, як розробники пишуть, її можна навчитися користуватися і налаштувати за тридцять хвилин. Просто прийти до протезиста, налаштувати тридцять хвилин і вже можна нею користуватися.
Ну, для цього потрібно, щоб гарно працювали два сигнали. Наприклад, біцепс, трицепс, тоді можна зжимати, розжимати і...
Серед ще основних плюсів те, що в цій долоні великі пальці, і тому хват візуально і навіть по практичному здається кращим.
Ну, давайте порівняємо.
Да.
Дивіться, яка ця маленька долонь і наскільки в неї тут відрізняється хват.
От. Суттєво відрізняється. Там довші пальці і більше, більше відходить палець, можна більший предмет зажати.